Зінаїда Прокопівна, як ви вважаєте, ваш син зробить мені пропозицію? Чи дійсно він мене кохає? Чи не дарма це все, що я за ним бігаю? Тамара Чорна Хмара, ну звичайно, він тебе кохає, звичайно, він зробить тобі пропозицію. Якщо ні, я йому в цьому допоможу, не хвилюйся. Вітя Рошен, як ти гадаєш, я дійсно сподобаюсь твоїй мамі? Ілона Долар більше, ніж долар. Ну, звичайно, сподобаєшся моїй мамі. Вона в мене жінка приємна і добра. Мам, ми дома, мам. І внуків ти мені народиш, і весілля у вас буде. О, здається, синок прийшов. Сина, ми на кухні, сина, йди сюди. Привіт, мам. О, привіт, Тамара Чорна Хмара. <laughs> Привіт, привіт, Вітя Рошен. Привіт, синок. А що це ти запізнився додому, так пізно прийшов, а? Цей, мам, тут така справа, я хочу тебе з деким познайомити. Заходь, заходь. Здрасте. Мам, знайомся, це Ілона Долар більше, ніж долар, моя майбутня дружина. І, до речі, ти скоро станеш бабушкою, я тебе вітаю. Що ти сказав? Що ти сказав? Ой, ой, мені погано. Ой, ой, ноги не тримають. Мам, з тобою все добре? Можливо, ліки принести, мам? Ой, ой, ні, сина, не треба ніяких ліків. Зараз все пройде. Здрасте, Ілона Долар, здрасте. Зінаїда Прокопівна, можливо, вам води треба випити? Добре, Зінаїда Прокопівна, я тоді піду, була рада вас бачити. Дякую, що запросили. Я бачу, вам треба тут з дечим розібратись. Тоді, якщо що, телефонуйте, добре? Тамара Чорна Хмара, <coughs> я тобі зателефоную. Дякую, що прийшла. Вітя Рошен, а ну йди проведи Тамару Чорну Хмару. Розумію вас, Зінаїда Прокопівна, ви шоковані від новини, яку щойно почули. Значить так, лапочка, я не те, що шокована, я в ахуї. Зараз, розумієш, я проти вашого союзу з моїм сином. Я сказала, я не даю вам свого благословення. І де взагалі докази, що це його дитина, ти його не нагуляла, цю дитину? Зінаїда Прокопівна, але я справді вагітна від вашого сина, і він зробив мені пропозицію, я його дійсно кохаю. Ех, Вітя Рошен, ну що, скоро станеш папою, да, ну влип же ти. А як же ми? А як же ми, Вітя Рошен? А яке може бути ми? Ти думаєш, якщо ми раз переспали, то між нами щось може бути далі? Ні. Ти помиляєшся, ти взагалі мені не подобаєшся. Вітя Рошен, мені здається, що твоя мама мене недолюблює, і вона проти мене, щоб я була з тобою і наше з тобою весілля. Вона долар більше, ніж долар. Тобі просто здається, вона дійсно в мене гарна жінка. Ти маєш її зрозуміти, я в неї один син, розумієш? Все з тобою зрозуміло, Вітя Рошен. А я не зрозуміла, що це ми спимо, шановна. Я не зрозуміла, що це ми спимо до обіду, га? Зінаїда Прокопівна. Мамі, правда, ну чого ти не стукаєш? Я ж тебе просив, га? Синок, помовчи, помовчи, синок. Ти поки в моєму домі, я тут командирша. Шановна, быстро на кухню вареники ліпить. Хто буде, я чи ти? Негайно, я сказала, ти диви, розляглась вона мені тут.
Наліпила вареників, да? І що? Ти хочеш сказати, що це вареники? Ти хочеш сказати, що це вареники? Ти ні на що не здатна. Сина, нам треба поговорити. <coughs> Сина, мам, що ти хочеш вже, га? Не бери Ілону Долар більше, ніж долар в дружину. Вона ні на що не здатна, вона тобі не підходить. Я проти цього. Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Ах ти сука, ну-ну, я тобі сделаю вареники. Я тобі такі вареники сделаю. Так, Ілона Долар більше, ніж долар. Наскільки я бачу, що ваша дитина розвивається дуже добре, тримайте фотографію. Тому моя вам порада: якнайшвидше одягайте весільну сукню, бо скоро в неї можете не влізти. До речі, вам говорити пол вашої дитини? Дякую, лікарю. Да, якраз збиралася вже одягати цю весільну сукню. А можете написати мені пол моєї дитинки, я чоловікові вдома покажу. Ви, Зінаїда Прокопівна, розказуйте, як вам ваша нова невістка? Подобається? Ой, ой, Тамара Чорна Хмара, не питай, чого душа болить і заплакані очі. Ніяка вона, вона ніяка, їсти готовить не може, вона ні хрена не може, безтолкова, понімаєш? Я проти цього весілля. Я не знаю, де мій син її знайшов, вона йому не підходить взагалі. А от ти, Тамара Чорна Хмара, це геть зовсім інша справа, зовсім інша справа. Треба щось з цим робити, ти це розумієш? Вона навіть в руках тряпку тримати не може, щоб посуду помить, розумієш, гумку, то це просто безтолоч, безтолоч малолітня. Що, стоїть заді мене, да? Привіт, Ілона Долар більше, ніж долар. Ти щось раніше повернулась сьогодні. Ну, чого ви замовчали, Зінаїда Прокопівна? Продолжайте казати, яка я кончена. Продолжайте, га, що? Кісточки мені обмиваєте, да? Продолжайте, я сказала. Ви ще не бачили кончену, я вам покажу кончену, понятно? Долар, Ілона Долар, все добре? Щось не так з дитиною? Ти чого плачеш? Що сталося? Скажи мені, ти мені телефонувала вся в сльозах. Що сталося, Вітя Рошен? Я тобі сказала, Вітя Рошен, я не буду жити з твоєю мамою, я тобі сказала. Обратно мама, фу. Вона проти мене, вона проти нашого шлюбу, вона проти нашої дитини. Я сказала, я більше це терпіти не збираюсь, або ми переїжджаємо на другу квартиру, або нічого не буде. Я сказала, ніякого весілля. Я з нею поговорю, я тобі обіцяю, вона більше так не буде, добре? Заспокойся, гаразд? Я з нею поговорю. Мама, мам, скажи мені, будь ласка, скільки це ще буде тривати? Скільки ти ще будеш доставати Ілону Долар більше, ніж долар? Я не розумію. Ти не розумієш, вона моя дружина, вона мати моєї майбутньої дитини. Скільки можна? Поясни мені, будь ласка.
Сина, сина, а що я? А що я зробила? Я їй навіть нічого не сказала, нічого не зробила. Брехуха ця твоя Ілона Долар більше, ніж долар. Я даже... Мама, я тобі сказав, ти мене чуєш? Весілля буде, хочеш ти цього чи не хочеш. Або ми переїдемо на іншу квартиру. Обирай, я сказав, все, досить з мене. Ти мене почула? Да ради Бога, вали нахрен, нікуди ти не дінешся від матері, я сказала. Ти диви. Золоті ворота, розумієш, його мати вообще невміняєма, вона проти мене і нашого з ним весілля, з Віті Рошена. Це вообще ненормально. Я вообще в шокі, вона якась неадекват, я тобі відповідаю. А я тобі казала, що ця сімейка неадекватна. До речі, ти була у лікаря, що він тобі сказав? Ой, да була я у лікаря, да. Лікар сказав, що у нас з Віті Рошеном буде мальчик, уявляєш? Правда, я не знаю, що сказати Віті Рошену, якщо чесно. Вау, Ілона Долар більше, ніж долар. Ну я тебе вітаю. Я думаю, Вітька Рошен обрадується такій новині. Блін, клас. Ілона Долар! Ілона Долар, ти мене чуєш? Ой, ладно, Бела Золоті ворота, давай, бо он Мігера стара йде. Я ж поприбирала, питаю в тебе. Треба зараз ти ще туалет мить. Ти хочеш сказати, що ти ото прибрала? Пиляка он яка, боже, ну ти никудишня хазяйка. Тьфу на тебе. Уйди, я все сама зроблю, уйди, я сказала. Чесно, я погано прибрала, я намагалась бути доброю до вас. Та пішли ви нахрен, я вам сказала, ідіть і прибирайте. Мама, Ілона Долар більше, ніж долар, я дома, кохана. Це ти вже повернувся, привіт, рідненька, ми тут прибираємо з твоєю. А, мам, тримай квіти, це тобі, привіт. Привіт, кохана. Ой, сина, справді мені дякую тобі. Не забуваєш про свою рідну маму, да? Ой, я поняла прикола, Вітя Рошен, а я? Я не поняла. Ну і спи со своєю мамашею тоді, чуєш, блін? Я тут чисто для прикола туалети мить, да? Алло, да, це хто? Я вас слухаю. Алло.
Доброго дня. Дзвоню вам з казино. Мушу проінформувати вас про те, що у вас заборгованість в 1 мільйон 400 тисяч, і якщо ви не погасите цей борг у певний термін, ми будемо змушені вжити заходів.
У мене немає цих грошей, де я вам їх візьму? Ви давали мені більше часу, ви мене чуєте?
Мене не хвилює, що у вас немає коштів. Ви маєте знайти ці гроші за короткий термін. Бажаю успіхів.
О, ви мене чуєте? Алло? Сука, що робить? Коханий, а ти де? А ти що тут робиш? З ким це ти говорив? До речі, ти йдеш їсти, тобі треба якісь речі прати. П'ять. А, да нічого, Ілона Долар більше, ніж долар. Та так, друг телефонував щодо весілля, хвилюється там. Ну що, ти готова завтра вже одружуватись? Ой, чесно, коханий Вітя Рошен, я так хвилююсь щодо нашого весілля, якесь в мене погане перечуття, я тобі чесно кажу.
Ти обіцяєш, ми з'їдемо від твоєї мами після весілля? Звичайно, Ілона Долар, я поговорю з мамою, я сподіваюся, що вона не буде тебе задовбувати. Можливо, ми навіть і переїдемо на іншу квартиру, добре? Вибач, я трішки зайнятий, добре? Я підійду скоро. Тамара Чорна Хмара, я тобі сказала, цієї дитини не буде, я проти цього весілля, десь нагуляла. Все, я сказала, не хвилюйся, в мене є одне зілля, я їй заварю чайочок, не хвилюйся. Тільки ти, тільки ти підходиш моєму синові, ти мене поняла? Дівочки, ну що скажете, як я вам, як вам моя сукня? Ілона Долар більше, ніж долар, ти просто безподобна в цій весільній сукні, я тобі чесно кажу, ти як наче народилась для неї, для цього весілля, просто вау. Ну, красотка. Реально, блин, спасибо. А можете, пожалуйста, завязать мені тут сзади? Ілона Долар більше, ніж долар, ти просто сногсшибательна, я тобі кажу. Давай тобі поможу зав'язати. Так, чи готова моя наречена до весілля? Де моя кохана? Алло, Вітя Рошен, нельзя бачити наречену до весілля, це погана прикмета. Вийди давай отсюда. Давай, давай, вали. Вітя Рошен, я тобі сказала, тебе не пущу, давай вали, потім зустрінеш свою наречену Ілону Долар більше, ніж долар. Все потім, в ЗАГСі, давай, пока, погана прикмета. Блін, Вітя Рошен, коханий, вийди, будь ласка, це погана прикмета, потім зустрінемося, я майже готова, все, давай, так. Все, все, я вас зрозумів, я ухожу. Мене уважно, Тамара Чорна Хмара. Ось це ти маєш дати випити Ілоні Долар більше, ніж долар. Ти мене почула? Тільки у бокалі. Я тобі сказала, цієї дитини не буде, весілля теж не буде. Ти мене поняла? А я вас поняла, Зінаїда Прокопівна, як скажете. Мама, ти що, ще не готова? Нам скоро виїжджати. Давай збирайся, можеш мені з галстуком допомогти? Мене поняла? Ой, синку, да зараз іду переодягати, зараз. Що, Ілона Долар більше, ніж долар, я вітаю тебе з твоїм весіллям. Вип'ємо в знак нашого примирення, це тобі. Дякую, Тамара Чорна Хмара, я від тебе не очікувала такого жесту. <laughs> Ілона Долар більше, ніж долар. Ну я ж не якась там скотина, правильно? Ти пий, пий. <laughs> За нас з Вітєю Рошеном і наше весілля, дякую тобі. <laughs> Дійсно, за вас. Що це я стою, хвилиночку. Ой, мені щось погано, Тамара Чорна Хмара. Що ти кажеш, Ілона Долар? Я тебе не чую. Тобі що? Що ти кажеш? Ой, в глазах темниця. Ой, Ілона Долар, тобі погано, більше, ніж долар. А що сталося? Будеш знать, скотина, поняла, як уводить чужих мужиков. Ілона Долар, ти де? Ми запізнюємося. О, Ілона Долар більше, ніж долар, що з тобою? Тамара Чорна Хмара, що стоїш, швидку визивай.
Лікарю, лікарю, скажіть, будь ласка, вона виживе? Як? А як дитина, лікарю, скажіть, будь ласка, не мовчіть. Шановний, я розумію ваше хвилювання. Ми робимо все можливе, що в наших руках, аби врятувати вашу кохану людину і дитину разом з нею. Надія, да, відсоток на виживання дуже маленький, але він все-таки є. Я... Боже, Вітя Рошен, мені так шкода просто. Заюш, Заюш, глянь на мене, ти чого ниєш? Та з нею все нормально буде, блін, чи вже її похоронили, все хорошо, виживе. Вітя Рошен, коханий, заспокойся, будь ласка, я з тобою. Ось візьми, випий. Дякую, дякую, Тамара Чорна Хмара. Коханий? Белла Золоті ворота, ти чула? Коханий. <coughs> Чула, аж вдавила, чуж коханий. Подстілка ця Тамара Чорна Хмара ще та, представляєш? Ну, привіт, Вітя Рошен. А ви хто? Звідки ви мене знаєте? Хто ви такий? Хто ми? Тобі лучше не знать, Вітя Рошен. Ми ті, хто буде з тебе должок вибивати, коли бабло вернеш, га? Ребят, я вам все поверну до кожної копійки. Моя дружина в лікарню попала. Дайте, будь ласка, ще часу, будь ласка. Ну що, Вітя Рошен, ти готовий пошаліть? Арр. Хмара, чорна хмара, я не знаю, що відбувається. Що за чай ти мені дала? Фух. <laughs> Ти пий, пий чай, Вітя Рошен. Це все твоя мама. Іди до мене. Ой, фух, Тамара Чорна хмара, я щось нічого не розумію. Ну, ось зачекай хвилинку. Алло, да, алло. Алло, добрий день, Вітя Рошен. Вас турбують з лікарні. Ми телефонуємо вам, щоб повідомити, що вашу вагітну наречену виписали з лікарні. Хто виписали з лікарні? Чому так рано? Чому ви мене не попередили? Вітя Рошен, ну йди до мене. Всім привіт, я дома. Я прийшла з больниці. Вітя Рошен, коханий, ти дома? Зінаїда Прокопівна, ви дома? Добрий день, Зінаїда Прокопівна. А Вітя Рошен дома? Ілона Долар більше не ждав. А що ти тут робиш? Ти ж должна бути у лікарні. Та ось мене просто раніше виписали з лікарні, я вирішила зробити вам сюрприз. Дома, синок, дома, дома Вітя Рошен, ну він не один, Ілона Долар, ти невчасно прийшла. А, да, не один, а з ким він? До нього хтось прийшов, друг якийсь? А, Ілона Долар, саме так, до нього друг прийшов, тому він зараз трішки у мене зайнятий, да? Ти заходь, сідай. Мам, ти чула новину? Ілону Долар виписали з лікарні. Да, да, сина, Ілона Долар ось прийшла з лікарні. А, ти будеш їсти? Ви їсти будете, вам насипать? Ілона Долар? Ти, кохана, чого ти мені не подзвонила? Я би за тобою приїхав, з тобою все добре? Не хвилюйся, Вітя Рошен, зі мною все добре, з нашою дитинкою також. Я хотіла просто зробити вам сюрприз. До тебе там друг начебто прийшов.
Ілона Долар, я, звичайно, радий твоєму сюрпризу, но ти так більше не роби, добре, краще телефонуй. Ну ладно, я пішла, ви тут розбирайтесь. А якщо що, гукайте. Коханий Вітя Рошен, заспокойся, зі мною все добре, все гаразд. Давай краще рибку поїмо, ось твоя мама приготувала. Ну, правда, таке собі. Коханий, ну куди ж ти втік? Ілона Долар більше, ніж долар? Тебе вже виписали? Тамара Чорна Хмара, я не зрозуміла, а ти що тут робиш? Що тут відбувається, Вітя Рошен? Ілона Долар, ти все неправильно зрозуміла. Тамара Чорна Хмара, ти повинна була йти додому. Ти ще в моєму одязі? Я не зрозуміла. Що? Що? А да, це твоє, Ілона Долар? Я не знала. Мені просто це дав Вітя Рошен. Ну я зараз поверну, тримай. Тамара Чорна Хмара, ти думаєш, що поки мене немає дома, я в лікарні, ти можеш спати з моїм чоловіком, да? Ілона Долар більше, ніж долар, заспокойся, між нами нічого не було. Ми не Вітя Рошен, скажи їй. Ілона Долар більше, ніж долар, кохана, заспокойся, між нами там із Тамара Чорна Хмара нічого не було. Да-да. А ти закрий рот, Вітя Рошен, ти мене поняв? Ти мені за себе відповісиш, ми з тобою потім поговоримо. А ти, сука, йди сюди, сука. Рошен, поможи! Отстань! Та обидві заспокоїлись, заспокоїлись. Сука, шльондра, сделай, иди сюда. А, заспокоїлись обидві. Ілона Долар, кохана, з тобою все добре. Тамара Чорна Хмара, іди звідси, іди звідси по-доброму. Тамара Чорна Хмара, ти не переживай, ми придумаємо інший план, як повернути до тебе Вітю Рошена. А знаєте що, Зінаїда Прокопівна? Ви і ваш синок мені за все отвітить. Я сказала, більше ноги моєї тут не буде. Ви за все відповісте. Алло, алло, Бела Золоті Ворота, ти можеш говорити? Да, Ілона Долар, можу говорити. Що в тебе сталося? Розповідай. Бела Золоті Ворота, мені здається, Вітя Рошен мені зраджує чи зрадив із Тамарою Чорнохмарою. В цьому точно винна ця Зінаїда Прокопівна. Я тобі казала, Ілона Долар, а я тобі казала, що цим погано закінчиться. Не лізь туди. Заспокойся, скоро буду. Блядь, да поверну я вам ці гроші, дайте мені трохи більше часу. Вітя Рошен, а з ким це ти говориш? Блядь, я з другом говорив, ти щось хотіла, давай быстрее. Вітя Рошен, я йду в магазин, тобі щось треба, і взагалі, як ти зі мною розмовляєш? Та, пива мені візьмеш, ти мене поняла? Я з тобою розмовляю, нормально розмовляю, давай быстрее. Скажи мені, Вітя Рошен, скільки можна пити те пиво, задовбав, коли ти на роботу влаштуєшся? Блядь, влаштуюсь, влаштуюсь на роботу, давай быстрее, я тобі сказав, пішов. Да пішов ти, козьол. Ілона Долар, і купиш лавровий лист, ти мене поняла?
Сина, може, хвата вже пить? Га? У тебе скоро дитина народиться, що це таке? Ма, пожалуйста, не лізь не в свої діла, поняла мене? Ти щось готовила? Готов. Давай, я хочу їсти. Поняла? Пий хоч залийся, Вітя Рошен, без толку з тобою говорить. Є хто дома, допоможіть мені. А. Ма, довго ще ждать їсти, скажи, пожалуйста. Ви що, мене не чуєте? Скільки можна його готовить? Вітя Рошен, ти що, знову п'єш? Зінаїда Прокопівна, зачем ви йому обратно налили? Стільки можна, ви що, не понімаєте? Не ори, Ілона Долар, ти пиво принесла, скільки можна ждать тебе, га? А що я, Ілона Долар? Це твій чоловік, ти розбирайся, дайте бабі пожить на старості год. Зінаїда Прокопівна, це взагалі-то ваш син. Я, Ілона Долар, твій чоловік, ти розбирайся. Нашла крайню. Вітя Рошен, я сказала, хвата бухать, дай сюда. Я сказала, Вітя Рошен. Ти що, вообще невменяема, що ти робиш? Ти пить не будеш, ти мене поняв? Що, сука, я не поняв. Охуєла? Я сказав, отдала пиво назад. Раз. Так, я вам сказала, ну заспокоїлися обоє. Вітя Рошен, не трогай її, не трогай її, я тобі сказала. Я сказала, Вітя Рошен, не трогай мене. Я сказала, попробуй тільки тронуть. Три. Я сказав, отдала назад. Не трогай мене. Ай! Ну припинили. О, Вітя Рошен, зачем ти її вдарив? Синочка, Вітя Рошен, а куди ти йдеш? Я ж печінку твою любиму стушила з яловичини, синок. Ма, що ти хочеш, га? Я тобі сказав, не лізь, куди тебе не просять. Іди їж сама, ти мене поняла? Мене не буде, все. Ілона Долар, що це ти наробила? За тебе Вітя Рошен уйшов. То по-вашому, це я винна, Зінаїда Прокопівна, да? По-вашому, я винна, що забороняю йому пить, да? Якщо ви не бачите, ваш син ударив мене. Ілона Долар, що з тобою? Не притворяйся мені, що з тобою, сказала быстро. Зінаїда Прокопівна, визивайте швидку. Мені здається, я народжую. А! Дихай. Ай, не можу. Так, дихайте, шановна, дихайте. Що трапилось, скажіть? Дихай, Ілона Долар, дихай. Лікарю, ви що, не бачите, що сталося? Народжує! Народжує жінка, допоможіть! Дихай. Лікарю, лікарю, допоможіть, здається, я народжую. Ай! А! Так, шановна, дихайте, як вас звати? Дихайте, йдемте зі мною. Йдемте, скажіть, як вас звати? Так, лікарю, йду. А, Зінаїда Прокопівна, позвоніть Віті Рошену, скажіть, що я народжую. Хай приїде. Добре, Ілона Долар, я зараз обов'язково, обов'язково його наберу, добренько. Треба воно мені оце його на старості год. Синок, візьми трубку. Відключений, зараз Тамарі Чорній Хмарі подзвоню. Алло, да, алло, слухай. Візьми трубку. Алло, алло, Тамара Чорна Хмара.
Ти не знаєш, де Вітя Рошен? Ілона Долар більше, ніж долар народжує, вона вже в лікарні. Ви помилились номером, бувайте. Угу. От сука, отключилася. Що, Ілона Долар народжує? Блін. Вітя Рошен, ти куди зібрався? Ми навіть нічого не почали. Вибач, Тамара Чорна Хмара, нічого не буде. Ілона Долар зараз народжує. Вибач, це була помилка. Ну ні, Вітя Рошен, ти будеш тільки моїм. Алло, да, це хто? Хто це? Це неважливо. Значить, слухай мене зараз уважно. Вітя Рошен зараз буде проходити біля сьомого пологового будинку. Ти його можеш там зустріти. Все, давай. Поняв, прийняв, мала. Спасибо за інфу, давай, да. Ну, побачимо, Вітя Рошен, як ти тепер заспіваєш. О, Вітя Рошен, тут ти попався. Ти чо думав, Вітя Рошен? Ми тебе не знайдемо? Ти коли бабло вернеш, коли долг повернеш, а? Пожалуйста, відпустіть мене, я все поверну. У мене кохана народжує, будь ласка. Лікарю, лікарю, я вже не можу. Ілона Долар, ви робите боляче собі й дитині. Давайте туштесь, давайте ще трішки. Давайте. Боже, синочка, Вітя Рошен, візьми трубку. У мене погане перечуття. Синочок, ти де? Да ні, Вітя Рошен, так діла не рішаються. Ілона Долар, ви мене чуєте? Не тіряйте свідомість, ще трішки, назад шляху немає. Давайте, все, я бачу голівку. Давайте, давайте ще трішки, давайте. Значить так, передай своєму дружку Віті Рошену. Якщо він зараз не з'явиться в мене в лікарні в палаті, дитину йому не бачить. Я тобі сказала, так і передай. Все, я сказала. Добрий день, ви Ілона Долар більше, ніж долар? Давай, я зайнята. Добрий день, да, а ви хто? Я з поліцейського відділу, мені треба з вами поговорити. Ну, а чому ви прийшли до мене? Яка причина? Щось сталося? Ілона Долар. Щойно було знайдено тіло вашого покійного, я так розумію, чоловіка Віті Рошена. Його було вбито ножовим пораненням, і він, на жаль, не вижив. Що ви сказали? Це жарт? Ні, <laughs> цього не може бути. Це розіграш, да? Ви жартуєте зараз наді... Вибачте, але над таким не жартують. Прийміть, будь ласка, мої співчуття. Це не жарт. Я не вірю вам. Тут за галас уже? Ви хто такий? Ілона Долар, чого ти ж обратно не є? Що вже сталося? Добрий день, ви мама Віті Рошена? Зінаїда Прокопівна, Віті Рошена більше немає. Його щойно вбили.
Тобто мого синочка вбили. Цього не може бути. Цього не може бути, я не вірю. Я зараз покличу лікаря, одну хвилинку.